Марія Ковтун мешкає у селищі Сад Сумського району, розповідає, 26 травня до села Лікарське на свою батьківщину поїхала до племінниці. В момент удару вийшла на город допомогти по господарству, де зустріла сусідку.
Напротив, там жінка її зразу вбило на городі. Горіло. І в мене по сусідству на цій стороні теж вдарило. Ну таке страшне, якийсь феєрверк, я тільки по телевізору таке бачила. І каміння, якесь камні летіли, і таке і огонь і сірий, і красний. Ну, а то страх і ужас було. І воно мене вдарило сюди в ребра.
Будучи в шоці, говорить, жінка змогла вийти на вулицю.
І я вже за то дивлюся, кров тече. Я так за руку, рукою придавила больно, но вилізла на вулицю, вийшла. Мені зразу посадили на лавочку, на скамеечку. Подивилися, два осколка отут в мене були в тому. Вони поки скоро довго, не було скоро довго, повезли мене в Степановку. Там хлопці обработали, витягли ті дві железячки там і кажуть, що вам треба їхати на город. І оце мене привезли сюди.
Попереду на неї чекають операції та реабілітація.
Тут осколки там, ну ще один є. Будуть завтра чи післязавтра обратно мені робити операцію. Буду надіятися, дасть Бог буде. Все хорошо, не дай Бог. Дуже страшно. Для чого це таке на людей? Люди безвинні, живуть, роблять на городах. Отаке робить. Я не знаю, я больно дуже.
Обстріли Лікарського відбуваються регулярно, каже пані Марія.
Б'ють і днем, ночі було дуже страшне теж. Я думала, вже все. А так, і вікна повибивали, і хати то горіли. Там племінниця дзвонила, каже, піду чимсь позабиваю вікна. Ну, якщо чесно, я вже нічого не хочу. Так, такий страх перед болю, це таку, що нічого не той. Не хочеться вже. Серце слабе, жити хочеться. Дай Бог, жалко дітей.
Пацієнтку прооперували, та її життю загрози немає, говорить хірург обласної лікарні Василь Попадинець.
З яких знаходиться в хірургічному відділенні. Пацієнтка 51-го року народження з проникаючим пораненням черевної порожнини, з пошкодженням органів черевної порожнини. Вона вчора була прооперована, зараз стан стабільно тяжкий, лікується. На даний момент життю нічого не загрожує.
Врачам, медперсоналу хорошо відносяться і це об той побалакать, це об'яснять, піддержують. Сміються. Так, та я кажу, як приходять, кажуть, що як ви так? А я кажу, та буде все добре. І все.
Так а як насправді, як ви себе почуваєте?
Якщо чесно, дуже мені погано. Оце всі ребра болять, рука капельниця. Це ж 4 дні не їсти, води навіть не можна. Невістка помоче мені. І все нельзя там. Я так поняла, нічого всього не розкажуть, ну кажуть, що я почула ще у прийомні.
Що там плохо в мене. А це ж кажуть, це так перебрали вчора, що витягли.
Марія Ковтун додає, їй 74 роки, має праправнука та дуже сподівається на одужання.
Плохо в мене. А це ж кажуть, це так перебрали вчора, що витягли, а десь є, що десь в нутрощах там. Магніт не бере той осколок чи що. Це ж кажуть, завтра будуть готувати обратно робити. Надіюся. Жалко тільки людей, що це таке творять. У нас люди трудолюбиві, роблять, дружні у селі. Ну, а це ж таке. А про тих я взагалі навіть балакати не хочу. Важко дуже.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.